Я дуже люблю займатися взагалі в цьому олімпіадному русі. Це моє хобі, можна сказати. Я цим займаюся, напевне, з самого маличку, ще з третього класу. За цей час перепробував різні напрямки. Починав від української мови, тепер закінчую як призер олімпіад з української з інформатики і хімії. Любов до олімпіад мені привила моя мама, яка була також залучена в олімпіадний процес. Вона була призером всеукраїнських олімпіад з української мови, тому логічно, що я почав з цього напряму, але вона мені дала можливість розвиватися і в інших напрямку, шукати себе, за це я їй дуже вдячний. Я вважаю, що мої наставники відіграли важливу роль в моєму навчанні. З програмування, звісно, це мій тренер Андрій Попик, викладач гуртку «Алгоритм» міста Хмельницький, який займається зі мною онлайн, він сам на мене вийшов. І це я би відмітив його наполегливість, його здатність розгледіти в учнях їх талант, їхню схильність до цього. Також я би відмітив те, що ми всі його учні дуже гордимося тим, що він наш вчитель, бо він, крім того, що є нашим наставником і тренером, є великим патріотом України, волонтером, також займається активними зборами. Мій вчитель з математики В'ячеслав Карпій є, ми з ним познайомилися, коли він був учнем ка ен у. Зараз він проходить магістратуру в Лозанському університеті в Швейцарії. Ми з ним також вважаю, що саме він мене розкрив і допомагає до сих пір математики, мою вчительку шкільну з хімії Ларису Володимирівну теж відмітив, вона саме мені допомагає в цьому дуже сильно також. Напевно, я найбільше пишаюся своїм сріблом на чемпіонаті Європи з програмування. Все ж таки, це була моя перша така міжнародна вилазка в Кутаїсі. Ми їхали з командою України. Саме цього року в мене стала ціль зайняти, де поїхати на Всеукраїнську олімпіаду з хімії і попробувати там поборотися за місця, бо минулі роки я не досягав цього рівня. Звісно, перші місяці ми активно з моєю вчителькою готувалися, ми пройшли міський етап, пройшли, зайняли друге місце на області, але мені пощастило, що мене взяли в команду, і я вирішив скористатися цим шансом, підготувався і вже на останньому етапі в важкій конкуренції, тому що багато було мало людей, ну, але всі вони були найсильніші зі Львова, Києва, і мені вдалося досягнути третього диплому, чим я дуже пишаюся. Я все-таки хочу залишатися в Україні і поступити в Київський національний університет після закінчення одинадцятого класу, бо вважаю, що моя мета саме Продовжувати навчання і роботу в Україні і працювати тут.
Дуже скромна дитина, дуже скромний хлопчик, сором'язливий, але дуже розумний. Тобто працювати з ним було одне задоволення. Навіть щось я могла навчитися від нього щось нового. Наполегливий, вчиться самостійно, лише треба направити певні завдання, пояснити і все. І у нього це вийшло, ми дуже раді.
Загалом олімпіади вже стали як моє хобі. Я теж, як Псюк, ходив на олімпіади, починаючи з третього класу. Це були тоді математика і українська мова. Тоді я, коли вже отримав на місці друге місце, то дуже тішився, що це було так високо. Ось, а зараз вже м, відвідую багато різних олімпіад. Перше, я зміг потрапити на четвертий етап нарешті, бо завжди якісь були проблеми з цим. То були епідемії коронавірусу, то от війна почалась, на жаль. І я зміг потрапити в Ужгород, чудове місто, де цвітуть сакури, багато квітучих дерев. І там я виборив е, тяжку для себе перемогу, я вважаю, е, дуже над цим старався. Кожного дня приходив в школу готуватися і ось принесло свої плоди. Наскільки я знаю, багато є хороших людей з Києва, Дніпра, Львова. І так, було досить проблематично, тобто там доля секунди могла вирішити те, яке ти отримаєш місце, бо в нас під час другого туру ще й була повітряна тривога, і через це багато з людей втратили бали, які могли заробити ще, але не встигли. Тому е, так дуже було важко. Мене багато підтримувало людей, перш за все Галина Богданівна, мій наставник, так. Думаю, що хіба б я готувався сам, то навряд чи зміг би досягнути таких висот. Крім того, мене підтримували і рідні, і близькі, знайомі, кожен мене м- допомагав мені морально. Це дуже важливо, так. Мені завжди подобалося мальовниче місто Львів, тому я би хотів поступити саме в якийсь університет туди. Я розглядаю або Львівський національний університет, або Львівську політехніку, але все-таки хотілося б поступити в УКУ, Український католицький університет. Дуже ним надихаюся.
А на який факультет саме?
Прикладні науки, власне, інформатика, тож чим я і займаюся.
Інформатика – це специфічний предмет. І коли ми готуємо на інформатику учнів, наприклад, до Олімпіади, то це не рік, не півроку, не два, це роками. Захар правильно сказав, що він почав е, займатися ще Фактично з початкової ланки, тому Захар дуже наполегливий. Працюємо по спеціальній системі. Учні, які займаються, готуються до олімпіади, це не шкільний курс далеко. По-перше, дуже наполегливий, старанний, слухає уважно вчителів. На початковому етапі ми ще дітей вчимо, а далі це вже творчість учня. Тому те, що Захар досягнув, це виключно на цьому етапі його вже такі навики, які переросли в такий високий рівень.